Так, підключив блок на столі. Два постійних плюса, чотири маси, реле бензонасосу імітуємо. І вмикаємо подачу напруги. Вже раз. Все, реле відпрацювало. Працюємо через програму Delco. Перше вибираємо параметри настройки. Була у нас півтора літра. От у нас о, спершу чи блок виходить на зв'язок, потім вибираємо флеш, нажимаємо «Выполнить». Воно його потихеньку скачує. Флеш я вже скачав, зберіг. Флеш у нас вийшло шістдесят чотири кілобайти і закинув їх в редактор. От цю, що я скачав, і цю, що від Дмитрія. Розмір шістдесят чотири кілобайти, що там, що там. Тільки одне у нас тут прошивка, ця, що в мене стоїть, іде з нуля. І потихеньку нуль, нуль, нуль. І десь тут воно працює. Зараз секунду, бо прийшли на віддати автомобіль. Так, трохи відволікли, забрали автомобіль, і у нас виходить, що ця прошивка починається з ну, майже з нуля. Іде основне, вона по центру. Бампер Діма у нас виходить з номера вісім тисяч починається прошивка. Ну, буду зараз пробувати заливати, що вона покаже. Що ще тут? По розміру вони по шістдесят чотири кілобайта. Загрузити прошивку у нас робимо раз. Загрузити прошивку. Нажимаємо і вибираємо. Де ми її? Ми її диски де брали? Xprog. Открыть. О, бач. А файл не підходить. Значить, буде ще одне відео. Тому що не хоче загружати. Прийдеться різати в хекс-редакторі і переробляти. Ну, поки всім дякую. До побачення. Якщо сьогодні встигну, доб'ю.